Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами говоримо про те, про що не можна мовчати. До Дня пам'яті жертв Голодомору учні десятого класу разом з класним керівником Віталієм Юрійовичем підготували для вас перше виставку «Тиша не кричить», тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, «Заборонене життя», де є експонати, які показують свою унікальну історію. Під кожним із експонатом є ку ар-код. Е, варто лише відкрити його, і запрацює аудіогід, який розкаже про символіку, ідею цього експонату. Також ви зараз переглянете захід, який підготували учні, аби пам'ять жила, а правда звучала.
Першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого я і весь наш сьомий А прийшли до Галини Іванівни, яку ми називали Галинкою, а мали б звати Касандрою, на урок миру. І вона сказала, що не вітає нас з незалежністю, бо це не незалежність, бо незалежність виборюється з кров'ю. На цьому урок миру, сповнений хейтспічу, закінчився, і ми забули слова Галинки ще до третього дзвоника, бо потім була російська література, яку перейменували у світову, ми читали Толстоєвських і, виховані ними, пішли будувати незалежну Україну на руському радіо зі словами «какая разниця», аж поки не довелося згадати інші слова нашої Касандри і почати вчити історію. І аж тоді я зрозумів, що навіть крові мало для незалежності, бо ми вигравали війну у московитів, наприклад, у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому під Конотопом чи у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому на Донбасі і в Криму. Але потім, потім ми вигравали самі у себе вибори, і все заходило на нове коло сансари. І сьогодні, як Касандра на цьому уроці війни, волаю: незнання історії не звільняє від відповідальності.
Знаєш, Петре, після всіх тих бур війни, голоду, революції, здається, нарешті, прийшов спокій. Земля знову родить, діти знову сміються. Може, і справді почалось нове життя.
Тату, а можна я сам засію ту грядку? Я вже знаю, як правильно. Вчитель в школі показував, як зерно класти рівно, щоб краще сходило.
Сієш, як справжній господар, головне з любов'ю, земля це відчуває, сину.
Ось і хлібчик свіженький, пекла зранку. Хліб, як сонце, дає тепло, силу, надію, а сонце наше, українське.
А в книжці пише, що Україна – це країна майбутнього. Тут буде школа, лікарня, театр, і всі люди будуть щасливі.
І це правда, Марійко. Ми відкриваємо нову школу. Тут будуть зошити, книжки, карти світу. Ось тут ми, ось тут Європа. І ми її частина. Ми не окраїна, ми серце.
Та що ви кажете? Ми центр світу. На, Марійко, бери. Солодке, як твоя мрія.
А я чув, що в Києві трамвай вже без коней ходить. Сам по рейках, як чарівник.
А я мрію стати вчителькою, як пані Іванка. Я навчу дітей писати вірші. Про хліб, про небо, про маму, про Україну.
І про свободу, Марійко. Не забувай про свободу, бо слово – це теж зброя.
Ти будеш доброю вчителькою, бо в тебе серце як весна, тепле, щире, живе.
Ховайся, Марійко, а я тебе спіймаю.
Не зловиш. Я вітер. Я пташка. Так починалось наше життя. Ми вірили, що найгірше вже позаду. Ми любили, жили, мріяли. Ми думали, що бурі більше не буде. Але буря ще тільки наближалась.
Oh, it's a bad situation here. Do I go up and face the mountain lion, or do I take my chances with the abyss? My adventure is up to you. It's a bold choice. I'm Bear Grylls, and I've spent my life showing you how to survive in some of the world's toughest terrains. Together, you and I are gonna find our way back to civilization. We've got two options of what to do here. Either step really tentatively or crawl like a seal. We go for the tunnel with the draft or the tunnel with the warm air. Do we follow the sound of the monkeys? Or do we climb the tree? You're in charge here. You're on this journey with me. You decide. And if you don't make the right choices, it might not end well for me. Go, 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 go.
Ого, він їсть комах. Це ж круто! Я б теж так змогла, без їжі, зате з ножем і мотузкою.
А я б зробила укриття з картону і виживала шкільними їжею. Назвемо гру «Хутко-хут», хто довше протримається без їжі.
А якщо уявити, що ми в лісі, і нас залишили без нічого, тільки вода, трохи сухарів і один сірник.
Правило номер один – не скаржитись. Правило номер два – не просити допомоги. Виживає той, хто думає швидко. Бабусю, а ви б змогли вижити в такій грі?
Виживання – це не те, що ви бачите на екрані. Це коли ти не граєш, а молишся, щоб не почути стукіт у двері. Коли в тебе немає права на сльози, бо сльози – це слабкість, а слабкість – це небезпека.
Але ж він каже, що це реальність. Він виживає без їжі, без дому.
Реальність – це коли ти дитина, а в хаті порожній казан. Коли сусідська родина зникає за одну ніч і ніхто не питає, куди. Коли навіть пісня в голові лунає пошепки, щоб не почули.
Ви це пережили?
Я була малою. Після війни трохи надії. А потім, потім прийшов голод. Не просто брак їжі, а наказ забрати все. Прийшли люди в шинелях. Не чужі, свої, але з порожніми очима. Вони не шукали хліб, вони шукали дух і ламали його, як суху гілку. Ми ховали, ми ховали зерно у стінах, у глечиках, у глині. Але глина не годує. А потім ми ховали себе від правди, від світу, від пам'яті.
А чому? За що?
За те, що ми були українцями. За те, що хотіли жити вільно. За те, що ми... що земля родила, а ми не хотіли ділитися з тими, хто не сіяв. За те, що ми мали коріння, а вони хотіли, щоб ми стали пилом. Це зерно. Колись його було більше, ніж слів, а потім менше, ніж сліз. І кожна зернина, як пам'ять, маленька, але важка. Вона несе собі голоса тих, хто не дожив, не договорив, не доспівав. І якщо ми забудемо, вони зникнуть вдруге.
Так починається пам'ять. Не з книг, не з передач, а з тиші. Зі спогаду, який болить і який мусить жити. Після Першої світової війни, революції та громадянської війни українське село почало оживати. Люди повертались до землі, до ремесел, до мови. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках, попри втрати, з'явилась надія. Відкривались школи, друкувались книжки, звучала українська пісня. Радянська влада на початку дозволила певну культурну свободу. Це називали українізацією. Але вже наприкінці десятиліття курс змінився. Почалась колективізація, примусове об'єднання селян у колгоспи. Землю, худобу, інструменти – все забирали. Тих, хто не погоджувався, називали куркулями, ворогами народу. Репресії посилювались. А в тисяча дев'ятсот тридцять других — тридцять третіх роках на Україну обрушився штучний голод. Не через неврожай, не через війну, а через наказ забрати все їстівне. Села оточували, хати обшукували, людей залишали без зернини. Це був Голодомор. Історія, яку ми мусимо пам'ятати. Бо вона не про смерть. Вона про силу жити.
Нічого не залишилось, вимили все, навіть те, що було закопане. І все одне кажуть, не виконали плану. Якого плану? У нас же й душі нема.
Я заховала трохи зерна під ліжком для дітей. Якщо прийдуть, скажемо, що нічого нема.
Не можна ховати, це небезпечно. Якщо знайдуть, нас заберуть. Я не хочу, щоб Петро і Марійка стали сиротами.
А якщо не ховати, вони просто помруть. Ти цього хочеш. Я не можу дивитися, як вони засинають голодні, як Марійка просить хліба, а я їй даю гарячу воду.
Я ходив до Ганни. В неї теж нічого немає. Вона каже, що в сусідньому селі вже є померлі.
Мамо, а чому ми не можемо просто поїхати до міста? Там, може, є їжа.
Там теж голодоні, але й там чужі. Ми тут свої, але й тут нас не захищають.
Ми не підемо. Це наш дім, наша земля. Я не буду тікати, як злодій. Ми нічого не крали, ми просто жили.
А, а тепер просто вмираємо, і якщо ти не дозволиш мені рятувати дітей, я зроблю це сама.
Добре, але якщо прийдуть, я скажу, що то моє. Я не дам їм вас забрати.
Це не просто їжа, це пам'ять. Якщо ми її втратимо, нас не буде.
Я пам'ятаю ту ніч. Казан був порожній, але в глечику було життя. Мама дала мені зернину і сказала: тримай, коли буде страшно. Я тримала і жила. Але потім настала тиша, яка кричала.
Ганна казала, що в сусідньому селі забрали трьох. Без пояснень. Просто прийшли і зникли.
Я нічого не боюсь. Я не ворог, я не злодій. Я господар. Якщо прийдуть, я скажу їм правду.
А правда їм не потрібна, їм потрібна покора. Ти не розумієш, що ми вже не живемо, ми ховаємось.
Відчиняйте. Проверка ен ка ве ес.
Не кажи нічого, не сперечайся, просто мовчи.
Прізвище. Ви Іваненко, на вихід, є справа, пояснення потім.
Я нічого не зробив. Я працюю, я годую дітей.
Саме тому, пойдемте.
Не забирайте його, у нас діти, у нас нічого нема.
Мамо, а де тато?
Він скоро повернеться. Спи, доню, спи. Тепер тільки ми і пам'ять. Я не знала, що таке страх, поки не побачила, як мама мовчки плаче. Вона не кричала. Вона просто тримала глечик, а я тримала зернину і чекала. Тато не повернувся, а ми навчилися мовчати.
Голодомор забрав життя щонайменше чотири мільйона українців. У деяких селах вимерло до вісімдесяти відсотків населення. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Україні щохвилини вмирала одна людина. Щогодини шістдесят. Щодня понад тисяча чотириста. Але після смерті прийшла тиша. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столицю України перенесли з Харкова до Києва. Це був сигнал: контроль посилюється. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомих — тридцять восьмих роках почались масові репресії. Лише за один рік тисяча дев'ятсот тридцять сьомий в Україні було заарештовано понад двісті шістдесят тисяч осіб, а з них понад сто двадцять тисяч розстріляно. У Биківнянському лісі понад тридцять тисяч похованих, більшість без імен. Репресували вчителів, письменників, селян, священників, забирали вночі. Без суду, без слів. І в хатах залишались діти і зернина пам'яті. Бо після Голодомору почалась війна проти пам'яті.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
Ми були перші, я, Горська і Танюк. Аби нам тоді сказали, що побачимо ми тут. Я не певен, що колись мені б вистачило волі, як згадаю, в піт кидає, скільки болю, скільки крові. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
Все почалося у Жовтневому палаці. Почалося двічі, якщо так можна сказати. Жінка після вечора на пам'ять Лесю Курбасу сунеться до мене. І я уважно слухаю.
От ви, молодь, все кажете: Соловки, Соловки, надихаєтесь відродженням розстріляним тоді, десь біля моря, Соловецькі острови. А чи знали ви, що в Києва страшніші є гріхи?
І ми відправились у ліс, що зветься Биківня. Правда гнилу руку до мене простягла.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
П'ять, шість по сорок кожній, кожен день, чотири роки.
Коли ми підійшли до окраїни лісу, там декілька дітей щось бігали, зривали листя, грали у футбол, здається, їх було четверо. Але знаєш, чим вони грали?
Черепом, дитячим черепом, з діркою від кулі, простріленим у потилицю. Як це розбачити, описати картину цю? Гектар за гектаром, двісті футбольних полів проходиш, двісті, а кругом одні кістки. Труп за трупом виринають з землі, наче просять, наче молять.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
Виявляється, тут похована наша інтелігенція. Скільки це буде тривати? Чому не проведена жодна інспекція? Я не міг повірити, що то радянська влада. Сторож гнилозубий не брехав, то була чиста правда.
Пам'ятаю, пам'ятаю, в тридцятих срочно рвать яму позвали, дві-три бригади. І ми з пацанами швидко справились, але цікаво стало потім. Постійно їхали машини якісь, по п'ять-шість в день, кожен день, чотири роки. А в кожній машині, дай згадати, дай Бог сили, ну десь по, десь по сорок тіл, точно. Не знаю, де вони стільки косили, кажуть, це з Києва, інтелігенція, кажуть, режисер якийсь був, чи драматург, якась така Професія. Що письменників було багато. О, це так. Тут, пане брате, могили на будь-який смак. Флористи є, ще які, флористи. Вам хоч конкретно, чи ви так гуляєте, <laughs> як туристи?
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки, це ж триста тисяч людей. Це більше, ніж триста тисяч людей. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки. П'ять, шість по сорок в кожній, кожен день, чотири роки.
Я відправився в редакцію шукати винуватих. Головне це розказати і писати, писати, писати.
Я звертався до парткому, оргкому, міському влаштувати поховання, хоч по звичаю людському.
Я зібрала К Т М, всіх, хто був готовий слухати, об'єднала в одну силу – виставки, картини, слухи.
Ми були перші. Я, Горська і Танюк, і ми всім розказали, що творилось тут.
Через рік після цього Симоненко загинув, загадкове побиття, допит, рак нирок. Ще через сім Горську убито. Обставини теж дивні, убивство не розкрито. Нас було троє, хто розказав про Биківню. Залишився я один. Шістдесятник Лесь Танюк.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Минуло багато років. Я вже була доросла, мала своїх дітей. І тільки тоді, випадково через знайомого, я дізналась. Мені дали пожовклий папірець, де було написано «Розстріляний Биківня, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік». Без пояснень, без могили, без прощання.
Тату, я шукала тебе, я чекала. Я думала, що ти в таборі, що ти живеш, що ти повернешся. А ти тут, без хреста, без імені.
Іваненко Степан, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, розстріляний. Ковальчук Марко, тисяча дев'ятсот перший, учитель.
Савчук Олена, тисяча дев'ятсот десятий, націоналістка.
Петренко Василь, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, Куткун.
Безіменний, без дати, без могили.
Я стояла в тому лісі і слухала. Здавалося, що земля дихає, що вона пам'ятає, що кожен листок – це чийсь голос, а кожна тінь – це чиясь доля. І тільки тоді я зрозуміла – мовчати більше не можна.
Ми не маємо могили, але маємо пам'ять. І маємо голос. І маємо право говорити.
Це тобі, тату. Я не знаю, де ти, але я знаю, хто ти. І я не дам, щоб тебе стерли, бо ти не тінь, ти корінь.
Ми думали, що знаємо, що таке виживання, але ми грали, а ви жили.
Ми не знали, що пам'ять може боліти, і що тиша може кричати.
Ми не знали, що зерно – це не просто їжа, це історія, це життя.
Тепер ви знаєте, і це головне. Бо пам'ять теж захищає. Я тримала зернину, коли була малою. Тепер тримайте її ви.
Ми живемо в час, коли знову йде війна. Знову за землю, за мову, за свободу. І знову Україна стоїть.
Ми тримаємо фронт, бо за нами ті, хто тримав зерно. Ми не здамося, бо в нас коріння. Ми не тіні, ми нащадки світла.
Я бачила смерть, але бачила й життя. Я втратила батька, але не втратила віру. І тепер Україна – це не лише земля, це люди. Бо поки ми живемо, ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо, ми живемо, ми продовження.
Так, друзі, ми дякуємо десятому А класу за те, що підготували таку гарну виставу. І ще раз поринули ми з вами у ті часи, саме голод тридцять третього — тридцять сьомого років. Якщо ви потім, е, знайдете час і все ж таки переглянете цю експозицію, яка для вас, е, приготовлена в актовій залі, ви підійдете, перечитаєте ці матеріали і ці фото, передивитесь, ви побачите дійсно, на які самі важкі часи були пережиті. Цифри дуже страшні. У той час населення України зменшилося майже на десять мільйонів людей. Майже на десять мільйонів. Не на п'ятдесят, не на сто, а майже на десять мільйонів. Ми маємо з вами пам'ятати, ми вчимо з вами історію. І в знак пам'яті двадцять другого листопада о шістнадцятій годині ми мусимо з вами запалити свічку пам'яті. Це буде в суботу, саме післязавтра. Дякуємо всім за перегляд вистави. Тепер просимо, будь ласка, всіх повернутися до своїх класів, так? десятого. От.